Штрафи ТЦК, що важливо знати. Перше, санкція статті КУпАП за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає накладення штрафу в розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Зокрема, штрафи накладаються за неявку по повістці ТЦК та СП, порушення військовозобов'язаним правил військового обліку тощо. Розглянувши справу про адміністративне правопорушення, орган ТЦК, відповідна посадова особа, виносить постанову, яка має містити дату розгляду справи, відомості про особу, стосовно якої розглянута справа, опис обставин, суть адміністративного порушення і прийняте рішення у справі. Постанова ТЦК підлягає оскарженню. Строк на оскарження 10 днів. Друге, на що акцентую увагу, постанова про накладення адміністративного стягнення штрафу підлягає виконанню органом Державної виконавчої служби. Після несплати штрафу і пред'явлення постанови у виконавчу службу сума стягнення подвоїться вдвічі. Тобто сума вже не 17 або 25 500 тисяч гривень, а 34 чи 51 тисяча гривень відповідно. Плюс до цієї суми додається 10% виконавчого збору від цієї подвоєної суми штрафу, наприклад, 5100 гривень, а також 200-300 гривень витрат виконавчого провадження. А всього сума боргу дорівнюватиме 56 тисяч гривень плюс-мінус. Чи може військовозобов'язаний не знати про розгляд ТЦК відносно нього справи та про винесення відносно нього постанови про штраф? На практиці так. Чи може військовозобов'язаний дізнатися про штраф вже у себе в Дії після вже відкриття виконавчого провадження виконавцем, блокування рахунків, арешту коштів і майна? Так, зазвичай все так і відбувається. Чи є вихід з цієї ситуації? Так, це судове оскарження. Звертайтеся. Наші телефони у шапці профілю, офіси у містах Києві та Запоріжжі. Супроводжуємо такі справи по всій Україні.